Якщо є чемпіон з частини петляння серед лідерів країн пострадянського простору, то це самопроголошений президент Республіки Білорусь пан Лукашенко. Ситуація у нього надзвичайно складна. Він, як відповідальний учасник О Д К Б, відповідного оборонного блоку за участю Росії і ряду середньоазійських країн, змушений рефлексувати на ті процеси, які відбуваються на території Курської області. Чи готовий він кинути в пекло війни, війни власну армію? Очевидно, ні. Він розуміє, наскільки фатальними наслідками може стикнутися Білорусь у разі без, без, ну, безпосереднього залучення до російсько-українського протистояння. А отже, він змушений робити певні інформаційні е, вкиди. Ну, по-перше, він розповідає про те, що він здіймав в повітря бойову авіацію для того, щоб перешкодити е, Б П Л А, які заходили в повітряний простір Білорусі з боку України. Моніторингові ресурси та незалежні медіа в Білорусі не підтверджують цей факт. Далі він віддав наказ про пересування певних механізованих підрозділів, в тому числі танкових підрозділів, ближче до кордону з Україною, для того, щоб посилити угрупування власного війська, що діє на білорусько-українському прикордонні. Але такі акції точно навряд чи будуть трансформовані в спроби перетину кордону і тим більше атаки суверенної території України, бо наслідки можуть бути жахливими. Заяви є, а реальних рухів, спрямованих на ескалацію ситуації на білорусько-українському кордоні, немає. А от що важливо розуміти, так це заяви вищого військово-політичного керівництва нашої країни, в тому числі і вимоги президента Володимира Зеленського, який під час крайньої ставки поставив чітку задачу міністра оборони, нашим дипломатам щодо активізації зусиль на отримання Україною дозволів від західних партнерів щодо застосування зброї, яку ми отримуємо від них, для нанесення ударів по історичній території Російської Федерації. Бо це насправді важливо. Нам важливо нищити ворожі військові об'єкти на глибину до трьохсот кілометрів. Такі ресурси ми маємо. Нам ще потрібно отримати відповідну згоду, щоб наша діяльність щодо убезпечення нашого прикордоння від впливу російських авіаційних ракет, ракет наземного базування, керованих авіаційних бомб була чим більш ефективною та більш болючою та разючою для російських окупантів.